Слава Богу, брати і сестри. Знаєте, дуже приємно спостерігати над тим, на різних мовах, на різних язиках славиться ім'я Ісуса Христа. Слава нашому Господу! Знаєте, брати і сестри, як добре, що Церква Ісуса Христа, вона десь відділена від тих всіх якихось певних стандартів, якихось таких, знаєте, от тільки так має бути. Ми щирі в Ісусі Христі. І ми віддаємося, славимо, для Бога, славимо Бога, служимо для Його, хто як може, хто як знає. Слава нашому Богу, брати і сестри. Знаєте, я так приїхав сьогодні до церкви, дивлюсь якось непривично. В Україні привик, десь там приїжджаєш, снігу багато. Пам'ятаю, на Полтавщині неодноразово приходилося вітати людей святом на Різдво. І виходиш там по коліна снігу, ти йдеш, там хтось перший дорогу протоптує, протоптує, а там далі за ним вже вся молодь йде, щоб співати. Тут тепло. Приїхав в одній сорочці на зібрання і тепло. Якось так непривично. Якось така, вроді кажеться, і атмосфери нема, якоїсь такої різдвяної. Але приємно сьогодні, коли ти заходиш в церкву і співається «Ісус Христос народився». Він є живий. І сьогодні нехай радість в наших серцях, вона переповняється. Для того, щоб ми славили нашого Ісуса Христа, який прийшов в світ заради кожного із нас, маючи великий план на землі, щоб звершити спасіння тебе і мене сьогодні. Алілуя! Слава нашому Господу! І в цей такий хороший і благословенний час від Господа, браття, сестри, нам потрібно радіти. Радіти в Ісусі Христі, тому що Він народився, Він є живий. І я хотів би всіх нас привітати словами «Христос народився». Алілуя! Слава нашому Господу! Бо Він народився, Він є живий. Я хотів би також прочитати місце із Слова Божого. Це книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ із першого вірша. Книга пророка Ісаї, дев'ятий розділ із першого вірша. Народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. І над тими, хто сидить у краю тіні смерті, світло засяє над ними. Ти помножиш народ цей, ти збільшиш йому радість. Вони перед лицем твоїм будуть радіти, як радіють в жнива, як тішаться в час, коли ділять здобич. Бо зламав ти ярмо тягаря його, і кия з рамена його, жезло його пригнобителя, як за днів Мадіяма. Усякий бо чобіт військовий, що гупає гучно, та одежа поплямлена кров'ю, стане все це пожежею за їжу огню. Бо дитя народилося нам, даний нам син, і влада на раменах його. І кликнуть ім'я йому дивний порадник, Бог сильний, Отець, від, Отець вічності, князь миру. Бо кінця Без кінця буде множитися панування та мир на троні Давида й у царстві його, щоби поставити міцно його і щоби підперти його правосуддям та правдою відтепер аж навіки. Ревність Господа Саваота це зробить. Алілуя, брати і сестри. Знаєте, я собі якось роздумував, читаючи це місце, ще за скільки років, за скільки століть пророк Ісая, він жив перед Ісусом Христом. Але Бог, Він для свого раба, пророка Ісаї, Він відкриває, каже, народ, який в темряві ходить, світло велике побачить. Браття, сестри, я думаю, що ми всі розуміємо, про яке світло пророкував Ісая і про кого він говорив. І то далі в п'ятому віршику каже, бо дитя народилося нам. Браття, сестри, я собі думав, ну як це, за скільки років і Ісая пророкує, каже, бо дитя народилося нам. Я думаю, що люди, можливо, які десь чули це слово, вони казали, ну, яке дитя народиться, ну, скільки от там, можливо, в, в того царя народилося дитя, можливо, це те. Але пророк Ісая, він пророкував на майбутнє, каже, бо дитя народилося нам, і влада на раменах його. Я хотів би, щоб, брати і сестри, ми звернули увагу на цей п'ятий вірш, де Слово Боже каже, от Ісая, він прилічує такі слова, каже, дивний порадник. Браття і сестри, я хотів би, щоб ми задумались, хто такий порадник. Можливо, що таке слово, як синонім дивний совєтчик, російське слово. Та людина, яка щось радить, яка щось рекомендує і каже, дивний порадник. Я думаю, брати і сестри, що коли в нас є якісь проблеми в житті, є якісь переживання, найперше, до кого ми звертаємося за порадою, це є хто? Наш Ісус Христос. І слова сьогодні, які пророкував Ісая, вони сьогодні сильні, як ніколи, тому що наш Бог, наш Спаситель, наш Ісус Христос, Він завжди має для тебе і для мене свою пораду. Він завжди знає, як краще поступити, як правильніше вийти з тієї ситуації, бо Він є наш дивний порадник. Наступне, яке каже пророк Ісая, Бог сильний. Браття, сестри, я хотів би, щоб на цьому місці підняли руки ті, для кого Господь не являв свою силу. От ні разу ви не бачили його руки. Є такі люди в цьому залі? Нема. Я вірю, що нема, і я знаю, що нема. Бо Господь, Він сильний для кожного із нас. Він Бог сильний. Алілуя. Хочу сказати, слава нашому Господу за те, що Він сильний Бог сьогодні. Коли приходить переживання, коли приходить проблема, коли приходить біль, коли щось, якісь важкі моменти приходять, є Бог сильний, який відповідає, який має слова підтримки для кожного з нас. Він в будь-який дім зайде і являє там свою силу і славу, тому що Він є Бог сильний. Алілуя! І Він не змінився, як тоді за часів пророка Ісаї, як він пророкував, що буде Бог сильний, Ісус, Месія порадник, так само і сьогодні Бог сильний. Алілуя! Слава нашому Господу! Знаєте, брати і сестри, далі каже Ісая, що Отець вічності. Бог, який живе вічно, Отець вічності.
Ісус Христос, Він є Отцем вічності. Той, який ніколи, написано, що, каже, небо і земля проминеться, але не проминуться слова мої. Все пройде. Світ, він, він прийде до свого закінчення. І земля, написано, що діла всі згорять. Але Ісус Христос, наш Бог, Він є вічний. Алілуя, брати і сестри. Він сказав, що от ви маєте пройти якісь певні моменти в житті, але буде у вас там радість, я, я піду і приготую вам місце. Я десь там на небі, я приготую для вас ті обітелі, які ви будете жити зі мною, будете жити вічно. Ніколи не зупиниться цей час. І ніколи ніхто, ніякою рукою людською, ніхто не зможе зупинити, тому що Ісус Христос, Він є Отець вічності. Він сьогодні прийшов в цей світ грішний, щоб ти і я, ми разом із Ним, ми жили вічно. Алілуя. Щоб ти і я, ми сьогодні не вмерли, можливо, в цьому світі. Люди, вони кажуть, що ти помреш і все, воно все закінчиться. Але Ісус Христос, Він продовжує далі життя наше, тому що Він є Отець вічності сьогодні. Алілуя, слава нашому Господу. І ще одна, ще одна така фраза, яку пророк Ісая описує, що він буде князь миру. Ісус Христос, дитя народиться, він буде князь миру. Браття, сестри, знаєте, коли ми живемо в такі часи, коли війни, коли переживання, коли страхи, коли йде один цар на другого, коли переживання, коли нема, нема миру в світі. Але є Ісус Христос, який каже, що Він буде князем миру. Алілуя! Браття, сестри, як сьогодні нам не вистачає, щоб Ісус Христос, Він з миром прийшов. Щоб примирити, каже, там написано є в, в Євангеліях, є написано за Ісуса Христа, що Він дітей, каже, примирить з їхніми батьками, що Він примирить сім'ї. Як сьогодні треба, щоб Ісус Христос, Він прийшов і зайшов в сім'ї наші, щоб Він примирив, алілуя, щоб Він зайшов і дав мир свій для кожного із нас, щоб коли чоловік із жінкою, вони не в мирі між собою, щоб прийшов князь миру і Він примирив, щоб коли батьки між із дітьми, вони не мають миру, щоб Ісус Христос, Він прийшов і дав свій мир. Алілуя, а я знаю, що Він сьогодні живий. І сьогодні Він народився для нас, щоб прийти і дати мир, алілуя, і щоб наповнити цим миром найперше серце наше. Коли десь переживання, коли трудності в серці, коли ти не знаєш, як, як далі поступати, щоб Ісус Христос, Він прийшов як князь миру, як володар миру, як той, хто має владу, як той, хто має силу, і сказав: сину і дочко, я хочу дати мир сьогодні для тебе. Алілуя, я хочу наповнити тебе миром своїм, бо Він є князь миру, алілуя. Я знаю, брати і сестри, що коли найперше Він прийде в серце наше і дасть мир, тоді буде мир і в сім'ї, тоді буде мир і в церкві, тоді буде мир і в країні, тоді буде мир і в світі, тому що Ісус Христос, Він є князь миру, алілуя, і Він сьогодні народився і живий, щоб ми славили Його, браття і сестри. Я хотів би, щоб наше серце сьогодні не сумувало, але щоб ми раділи.
Щоб ми раділи в Ісусі Христі, щоб наше серце, воно радістю наповнялося, бо Ісус Христос, Він сьогодні живий, Він сказав слова, бо я вчора, сьогодні і навіки той самий і незмінний Бог. Алілуя! І сьогодні Він народився не для того, щоб десь там побути маленьким дитятком, в яслях полежати, щоб за часів Ізраїля побути там і походити серед людей. Але сьогодні Він народився для тебе і для мене, щоб жити в серцях наших, щоб наповнятися, щоб ми наповнялися Його Словом, щоб ми наповнялися Ним, Ісусом Христом, і щоб Він жив в нашому серці. Алілуя, браття, сестри. Алілуя! Сьогодні ми маємо великий привілей від нашого Бога бути і називатися сином і дочкою Ісуса Христа, Небесного Батька, який заплатив дорогу ціну за тебе і для мене. Він, браття, сестри, він на цьому не зупинився, що він народився в маленьких яслях. На цьому не кінець. Але нам Біблія описує, що дуже багато моментів, коли він ходив по землі і навчав людей. Але, браття, сестри, самий головний і кінцевий етап життя Ісуса Христа – це переможна смерть на Голгофському хресті. Заради кожного із нас Він прийшов для того, щоб звершити цей акт, для того, щоб померти і щоб воскреснути третього дня, як описує нам Слово Боже, щоб ти і я, ми вічно з Ним жили в небесах. Щоб ти і я, брати і сестри, щоб ми були спасенні через кров Ісуса Христа, нашого Бога. Алілуя! Хай наше серце сьогодні радіє, браття і сестри, в цей день святковий і славний, щоб ми славили нашого Бога, щоб наші уста, щоб наша душа, вона наповнилась, бо Господь сьогодні живий. Нехай ніякі думки від ворога, вони сьогодні не, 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 знаєте, не підштовхують нас на те, от Бог вже вмер, Він не живий, Він забув про мене. Ні, браття, сестри, сьогодні Господь живий, як ніколи. Він є сильний, Він Отець вічності, Він дивний порадник, Він князь миру, наш Ісус Христос, і Він заплатив за нас. Нехай нашому Господу прибуде вічна слава, Йому нехай буде повіки. Амінь.